Коні – кращі психологи серед тварин після собак, знали? Біля яких плачеш чи смієшся, як дитина, тому що вони про щирі емоції, про вивільнення цих емоцій. Прийти на сеанс до Сірого, Хопера чи Саргона можна і треба в кінний клуб «Аргамак». І для цього не обов'язково їхати за місто, а достатньо з центру перейти пішохідний міст на Труханів острів. Окрім жеребців, кобили, лоша, тут мешкають дві-трирічні альпаки, поні та головний пес на прізвисько Лисиця. Сьогодні наш психолог Саргон, він, кажуть, ще й справжня зірка відеозйомок. Тут проводять тренування для дітей від п'яти років і починаються вони із контакту з твариною, розуміння рухів коня, правильної пози в сідлі. Під час ходьби кінь має своєрідну амплітуду рухів, яка впливає на центральну нервову систему, м'язи, хребет людини. Це і є терапія. Тепер моя черга. Я вперше самостійно управляю конем. Відчуття таке, ніби я принцеса воїн. Також сюди можна приїхати на фотосесію, прогулянку верхи на природі, погодувати, погладити цих красенів. Ми ще трішки подуріли на сіновалі, і на фіналочку Саша зробила Саргону даруночок на згадку.